Сьогодні ми з вами приготуємо картопляні шарики в паніровці. Як я буду це робити, все розкажу зараз докладно, який рецепт. Для цього нам потрібна буде картопля, зелень, яка у вас є. Я взяла і петрушку, і кріп, потім твердий сир двох видів, 3 зубочка часнику, крохмаль, паніровка, яйця. Зараз покажу, як я буду це все робити. Картоплю зварили і беремо її мнемо. Потім покажу, що будемо робити далі. Беремо нашу картоплю, ту, що ми з вами пом'яли, додаємо сюди зелень. У мене тут і кріп, і петрушка. Так, трошки додаємо перчику, трішки так, небагато. Отак. Так, і сюди натираємо твердий сир. Беремо тертушку і натираємо прямо сюди, отак. Натираємо так до кінця. Сир натерли. Тепер беремо і додаємо сюди ще крохмаль. І все це добре перемішуємо, щоб прямо воно у вас таке було однорідне. Перемішаєте, тоді будемо робити далі з вами. Так. Ось такий він має вигляд. Бачите, таке от тугеньке. Так, це відставляємо. Я беру, ріжу твердий сир такими невеличкими шматочками. У вас може бути це моцарела, ну, який у вас є, аби тільки, щоб він не топився. Отак от. Так, беремо, давимо туди часничок. Господи, положила багато, от уже Оля. Отак. Вичавлюємо сюди. Ще один. Додаємо сюди дрібку солі. Так. Так, це вже солі трішки додаємо. Отак. Перемішуємо це все виделочкою, так от.
От, все, готове. Беремо, ставимо на вогонь. У мене ось. Я такий взяла казанок. Вам видно? Такий казаночок. Ну, ви в чому вам зручно, тому і беріть, і, ну, в тому і ставте там ту олію. Олії налили, хай вона гріється. Беремо паніровочні сухарі, крохмаль. Ну, звичайно, той сир, що ми з вами порізали, і яйце. Будемо зараз формувати наші шарики. Беремо нашу картопельку, ложимо ложечкою собі в руку. Так, з'єднуємо її, так, щоб вона, ну, вона і так тримається. Туди ложимо кусочок цього сиру. І тепер отак от крутимо, щоб воно в нас було більш округлої форми. Так. Зараз накрутимо отакі от шарики, потім будемо смажити. І так наступний. Беремо ложечкою. Я беру тільки одну ложку картоплі, ну, може, трошечки там більше. Ви які хочете, можна за бажанням шарики, можна і більше робити, можна менше. Це просто у вас буде воно потім при смаженні довше смажитися. Отак от. Ось які вони в нас виходять. І так будемо робити нашу картопельку всю до кінця. Отак. Ще вам так от покажу. І зараз дороблю, і тоді вже покажу, як уже вони в мене будуть усі накручені, як ми з вами будемо смажити. Отак. Ось така форма. Так, робимо ми до кінця. Так, накрутили наші шарики. Потім беремо, обвалюємо зразу в крохмалі. Можна робити, якщо вам хочеться, <laughs> можете робити в перчатках. Так, потім беремо в яйце з часничком. Потім сухарі наші обвалюємо. І вкидаємо в розігріту олійку. І так наступний беремо, обвалюємо крохмаль, яйце, потім сухарі. Оце з порції, виходить, яку я вам напишу там внизу під відео, получається їх таких 14 штучок. І так наступну.
І так, поки не посмажити до кінця. Дівчатка, отак от беру на полотенечко, їх вибираю. Смажилися вони у мене в олійці 3-4 хвилинки. Ось така красота виходить. Так, досмажу до кінця, покажу вам кінцевий результат. Ось такі вони в нас вийшли. Таку я зробила подачу. Так, зараз я вам покажу, які вони. Я вам вже сказала, їх вийшло 14 штучок. Ось так, от бачите, сир розтопився. Гарненькі. Якщо понравився рецепт таких картопляних шариків із сиром, готуйте і смакуйте. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.